Зараз в Едмонтоні плюс дев'ять градусів тепла. І це середина зими. Середина зими і так прекрасно, відчуття ніби вже весна. Відчуття вже ніби весна на порозі, і це так піднімає трошки духовний такий настрій особи, людини. І я дуже щасливий, що мене дивляться дуже прекрасна і хороша аудиторія. І я хочу вам ще раз подякувати, я завжди це пам'ятаю, що без вас би не було мого каналу, без вас би не було ще одного великого україномовного каналу. Тому ми всі разом приклали велике зусилля для того, щоб створити ще один україномовний контент. І саме головне, що ми підтримуємо українців, українську мову, і ми єднаємося разом як одне ціле. І це дуже зараз важливо, щоб наші блогери в світі чітко тримали позицію стосовно України. Я, друзі, недавно десь читав в інтернеті і бачив, що дуже багато е, проблем створює те, що наші українці, на жаль, дивляться російськомовні канали і російськомовний контент іменно з Росії. І це створює дуже багато проблем. Десь там було написано, що аж десять тисяч дронів Росія могла купити із-за того, що українці дивляться і думають, що один, хто дивиться, не робить різниці, але все, розумієте, додається в кінці дня. Тому, друзі, задумайтесь над тим, чи варто дивитися російськомовних блогерів з Росії, бо це дуже е, фінансує багато солдатів і багато робить проти нас і проти України. Друзі, я, звісно, вас ще раз попрошу і хочу вам нагадати, що двадцять п'ять відсотків з вас, хто дивиться мій канал, є підписаними на мій канал. І решту сімдесят п'ять відсотків ви дивитесь мене не підписуючись. Я, я страшенно вам вдячний, що ви все рівно підтримуєте і робите свій вклад в розвиток цього каналу. Але я би дуже би був би сильно вдячний, якщо би ви просто би підписалися, створили би е, аккаунти. І розумієте, багато з вас, хто підписується, ви, ваш підпис не зареєстровується. Тому, будь ласка, перевірте це, тому що якщо ви не дивитесь відео більше одної з половиною хвилини деколи, і ви підписались на канал, бо ви спішите, ви за якісь загублені, то воно не зареєстровує ваш підпис, і ви, можливо, навіть думаєте, що ви підписані, насправді ви не є. Я сьогодні хочу поговорити про цей скандал, який зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки стосовно штату Техас. І зараз Росія дуже сильно пробує використати це в свою сторону, свою е, сторону, щоб е, створити маніпуляцію, щоб зробити все можливе, щоб е, фінансова допомога Україні не була затверджена, і також, щоб зробити свій внесок та вклад в е, виборах цього року в Сполучених Штатах Америки. І щоб ви всі просто знали, що інформація, яку ви, можливо, чуєте деколи, вона не є така правдива, яку я, наприклад, звідси можу чути і бачити, бо я живу зразу збоку, і в мене більш свіжіші і такі правдивіші новини.
Зараз відбувся скандал між Джо Байденом та губернатором Техасу. Губернатор Техасу сказав, що вже досить, вже надоїло про те, що дуже багато нелегалів е, перетинає з Мексики в Сполучені Штати Америки. І їм вже просто це надоїло. Сказали, що дуже багато наркотиків приносять з собою, багато криміналу, багато різних людей, яких взагалі країна не знає. Потім стаються багато проблем, і прості американці страждають від цього. І він сказав, що вже досить. Він провів п'ятдесят кілометрів е, цього, такої загорожі колючої, повністю її встановив і сказав, що вже досить, і почав контролювати, можна сказати, сам своїми силами кордон. І федеральному уряду в загальному це не сподобалось. Вони е, все роблять для того, щоб забрати цю блокаду. І вони проголосували за законопроект, який по- дозволяє федеральному уряду зайти в штат і забрати всі ці е, колючки, всю цю загорожу фактично з кордонів між Мексикою і Америкою. Чи це добре, чи це не добре, це не нам судити, і ми не знаємо конкретно, яка там ситуація є. Але я прекрасно знаю і розумію, що американцям вже надоїло, американцям вже надоїло, що триста тисяч різних мігрантів перетинають кордон фактично щомісяця. Це дуже великі цифри, це дуже велика цифра, особливо для Америки, які не потрібні мігранти, яка не хоче людей, тому що в них є достатньо людей, їм треба за своїх людей дбати. І в Америці свої проблеми з безхатьками і з безробіттям, тому зараз точно Америка не шукає ніяких нових людей, вони хочуть це стабілізувати. Губернатор США навіть заявив, що Техас може відділитися від Америки, якщо ця ситуація не буде стабілізована, і якщо люди в його штаті, американці, громадяни не будуть забезпечені безпекою. Це все, що, за що він переживає, і тому він взяв все в свої руки. І це дуже сильно не сподобалося в загальному американським лідерам, і на нього там нападають. Ну, конкретний такий скандал в країні, який зараз нікому не потрібен. І це із-за чого, можна сказати, одна з причин, чому Україні ще до сих пір не надали ту важливу фінансову допомогу, яка нам дуже сильно потрібна, яка може змінити хід війни і яка може тільки допомогти Україні завершити цю війну в перемозі. Вже навіть Трамп підключився до цього всього, він сказав, що це дуже велика проблема, що Джо Байден не може контролювати кордони. І е, спікер Конгресу взагалі заявив трошки таку неприємну річ, що е, він навіть не думає, що ця фінансова допомога буде все ж таки е, надана Україні. І якщо вона не буде надана Україні, то Україні буде не солодко, можна так сказати. І при тому всьому, що зараз відбувається в політиці, це складно дивитися на якийсь бік, який бік є правий, який бік не є неправий. І повірте мені, в кінці дня, якщо б Америка дуже сильно хотіла, вона б вже давно би нам дала цю фінансову допомогу. А це, що вони її так тримають, постійно якісь відговорки, відмазки і так далі, це не є добре ні для кого. Але всі прекрасно ви повинні розуміти, що в Америці зараз в них самих свої проблеми. І вони Хочуть стабілізувати і покращити свою країну. І цим скандалом загальним дуже сильно зараз Росія пробує скористатися в свою сторону, тому що Росія прекрасно розуміє, що ця фінансова допомога і цей пакет фінансової допомоги, який ще Україні, можна сказати, повинні були дати вже давно, може змінити хід війни. І вони все будуть робити для того, щоб скористатися цією такою, е, таким хаосом, який зараз відбувається в країні. І зараз взагалі політика може змінитися, тому що Трамп так конкретно лідирує. І, і знаєте, мені цікава ваша думка про Трампа. Що ви думаєте? Ви думаєте, що Трамп м, за Україну, не за Україну? Всі ми прекрасно знаємо його заяв, за, за, такі заяви, що він зупинить війну. Цікаво просто вашу думку почути і провести такий аналіз. Вон, друзі, що зараз відбувається в Штатах. Я надіюся, що все якось вирішиться на користь України, на користь цієї ситуації, щоб вже все було якось в світі стабільніше. Але зараз світ є дуже нестабільний, зараз один з таких найбільш найгірших часів для життя, щоб бути навіть живим на цій планеті. А я вам, друзі, бажаю всього самого найкращого, як завжди, здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і до наступних випусків з вами.